Вітаю вас, шановне панство! Знаходимось на полі е, соняшнику. Тут посіян соняшник від компанії Сингента Теос. І ми закладаємо досліди двох препаратів ґрунтових гербіцидів. Один із них від компанії Адама Рейсер в нормі два з половиною літра на гектар. Другий від компанії А Х Т е, Талазін Ультра, теж два з половиною літра на гектар. Адама нам на випробування його дала безпла- безкоштовно, дякую. Едік Гарбатюк, дякую. Е, А А Х Т ми пользуємося вже давно, це е, в господарстві технологія, тому, ну, тому так. І футболка їхня сьогодні на мені випадково, чесно кажучи, але так от вийшло. Тому спостерігаємо, як буде з бур'яном, як буде триматися вся історія. Десь воно коричневе.
Ага. І вони один купити? Та, блядь, а куди можна?
Так, от по стовбах, значить, по нашим. От стовби, і ми по стовбах починаємо його обробляти. Це у нас рейсер два з половиною літра на гектар. Все, і пішов він. Сьогодні на ніч дощик нам обіцяють. Оце у нас цей стовп. Он у нас перший стовп, такий він двойний такий от, просто ми не бачимо отсюда. Другий стовп, тут між стовбами три гектара, ну і туди трохи. А тут буде у нас е, цей Талазін Ультра два з половиною літра на гектар. Там буде рейсер два з половиною літри на гектар. Края теж будуть Талазіном Ультра від А Х Т. І побачимо різницю, яка є різниця чи нема. Ставимо вподобайки, підписуємося.